Ось річка Тетерів, яка протікає через Слободу. І що зливається з труби.
Вода у річці перетворилась на білу субстанцію. Жителі села Слобода-Селець Станишівської громади виявили скид невідомої речовини сірого кольору з дощового колектора у річку Тетерів. Це відео зняла місцева жителька дев'ятнадцятого березня вдень.
А от подивіться, та сторона чистенька від берега, там водичка, як у річки Тетерів. А це отакий колір розійшовся вниз туди до об'їзної Вінницької, все біле. Отакого кольору річка Тетерів.
За словами Юлії Кухарської, така біла речовина текла у річку протягом вчорашнього дня та сьогоднішнього ранку і розповсюдилась на близько як півкілометра вниз за течією.
Звідси, воно звідси потихеньку розходилося, а вже туди метрів, напевно, десь до, ну, десь до двохсот, вона вже на всю ширину річки була. На всю ширину. І так туди далі, такого кольору, ну, як говорю, як розведений цемент. Не можна об'яснити, що це за колір. І на, від берегів воно типа так як осідає, темніше можна розкладати, і воно буде такого цікавого кольору. І воно тікло довольно дуже довго, дуже довго. Я й вечором знов спустилася, прийшла, воно ще біжить.
Станом на дванадцяту годину двадцятого березня скид з колектора продовжувався, але у річку стікала рідина вже коричневого кольору із неприємним запахом. Місцевий житель Руслан Ляшук розповідає, подібні скиди із цієї труби місцеві фіксують регулярно впродовж останніх двох років.
Червоного кольору витікає і, ну, жир якийсь, чи хімія, ну, щось таке з великими розводами. А вже цього разу я побачив відео, що нібито бетон і цемент, якийсь розчин білого кольору.
Зранку двадцятого березня на місце скиду виїхали працівники екоінспекції. Вони зафіксували скид сірої речовини з колектора та відібрали проби води, аби встановити, що саме потрапляє в річку з цієї труби.
Тобто незрозуміло, що то за скид, від чого цей скид здійснюється, тому що зараз ні доща немає, ні талих вод, а саме йде скид з дощової каналізації. Працівниками інспекції було відібрано проби даного скиду, самого скиду і річки вище та нижче течії. Стосовно тих лабораторних аналізів, які будуть вже проведені досліджень, і вже по результатам заходів інспекція буде або направити матеріал на правоохоронні органи з метою встановлення тих осіб, які здійснили цей скид нечищених стічних вод.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Аліна Домбровська, Суспільне, Новини Житомир.